Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо у нас на майданчику чергове, чергове оновлення. Це автомобіль Volkswagen Transporter, пригнаний з Європи, повністю весь є цілий в класній комплектації і ще саме більше дуже, що з хорошим пробігом. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тобто не вісімнадцятий у вас по техпаспорту буде, чисто дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску даного автомобіля з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил даний у нас автомобіль. Е, кузов е, автівки у нас іде середній, середній, не лонг, а це у нас середній кузов автомобіля йде. От, і що, передньоприводний цей автомобіль, не повноприводний, а передньоприводний та на автоматичній коробці передач. Ця в нас автівка. Ось так зараз, да? Ось бачите пробіг, пробіг. Пробіг у нас в автомобілі сто дві тисячі. Це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно, вчасно по регламенту в цьому автомобілі обслуговувалося. Так що, ну, типу, реально е- транспортер, середня база на автоматику, сто десять кіловат, два літри дизельний двигун із пробігом сто дві тисячі. Дуже класне, дуже класне поєднання цього всього, друзі. І плюс-мінус буде непогана, хороша ціна на дану автівку. Отже, що стосовно самого автомобіля, ще раз, пригнаний з Європи, повністю весь є цілий. Зараз візьмемо прилад, зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре, що ніяких підкрасів там чи Д Т П по автомобілю в нас немає. Так, побігли по лівій стороні у нас переднє ліве крило сто тринадцять, сто двадцять шість, по дверці у нас сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, заднє по крилу сто тридцять, поверх автомобіля, що там, сто сімнадцять, задні дверки сто тридцять дев'ять, сто шістнадцять, права дверка сто двадцять вісім, ще раз у нас сто вісімнадцять, і по правій стороні побігли сто тридцять чотири, поверху сто дев'ятнадцять, ось тут біля розсувної дверки сто тридцять три, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, переднє праве крило у нас сто двадцять шість, ще раз сто двадцять шість, ну і капот у нас сто п'ять, сто п'ять, сто тридцять два. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, повністю весь цілий, без абсолютно ніяких моментів там по, з втручанням в кузов чи лакофарбове покриття. Тобто абсолютно є все добре з даним автомобілем. І якщо взяти поєднання, чистий дев'ятнадцятий рік, пробіг соточка і весь цілий. Реально класний, комфортний автомобіль для себе. Так, погнали далі. Що маємо по комплектації даного у нас автомобіля?
Так, відкриваємося, дивимося. Ось так виглядає автомобіль всередині. Зразу вам буду показувати внутрішній стан автомобіля, в якому він є. Сидіння. Реально дуже гарний стан має сидіння. Ну, тобто, як на мене, повністю ця автівка відповідає цьому пробігу і ніяких там лишніх моментів немає. До речі, в автомобілі є в нас Webasto оригінальне, бачите, з пультом керування до цього Webasto. І, до речі, в автівці є два ключі. Гляньте на ці ключі, тут навіть видно по ключу, що в автівці сотка пробігу, от такий ключ не затертий, нічого абсолютно. Так що таке. Так, є, вебасточка є, це я вам сказав, це є. Так, далі побігли. Що ще маємо по цьому автомобілю по комплектації у нас? сто два пробігу. Так, робимо запуск, запускаємо. Так, запускаємо. Так, запустилось, бачите, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких абсолютно нарікань з цим автомобілем. Так, є. Е, далі, шкіряне мультикермо маємо. Мультикермо, бачите, шкіряне. Е, маємо е, радар Front Assist, по-моєму, то десь стоїть там на передньому бампері. Зараз я вам покажу. Опа. Так, є, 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 є. Так, по передньому бамперу, бачите, маємо радар в передньому бампері встановлений. Так, далі, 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 далі. Круїз-контроль є в автівці. Опа, зараз. Ось тут, бачите, є круїз-контроль у нас в автомобілі. Регулювання і керування дисплеєм ось тут, бортовим комп'ютером. Далі маємо автоматичну коробку передач. До речі, до речі, коробка передач в автомобілі встановлена у нас ді кю п'ятсот, семиступка мокра, одна з найбільш витриваліших коробок, які можуть бути у ВАГ-групі. Кондиціонер є, великий моніторчик є в автомобіля, підігрів дзеркал, електрорегулювання склопакету маємо. Фари у нас, датчик світла, датчик дощу є також. Потім кнопочка старт-стоп, е, маємо парктроники переду, спереду та позаду автомобіля. От, потім є Android Auto, Apple CarPlay, також, бачите, українська мова також є встановлена в даній автівці. Так, ну, тут можна подивитися собі звук, налаштування. Е, от, е, сенсорна велика магнітолка тут в автомобілі є, радіо, Bluetooth, телефона підключати. От, так що, ну, як на мене, реально хороший, чистий, приємний, гарний автомобіль. Приємно пахне в ньому, ніхто тут не палив, не курив. І, до речі, цей автомобіль е, купувався не на якомусь там, е, як то кажуть, там фірмі чи ще щось, що він щось там десь працював, його чужі люди. Це був е, автомобіль у фізичної особи, один власник за кордоном. Так що, друзяки, ось такий маємо, ось такий маємо автомобіль, реально класний, ось без нарікань. На крутих дисках встановлених сімнадцятого розміру з гумою двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на зимовій гумі. Ще гума, до речі, дуже класна. Е, ще один момент по з технічної сторони, друзі, демпфера тут не чути, ні на холодну, ні на яку. Абсолютно ніяких лишніх звуків з-під капоточки немає в нас по автомобілю. Ну і що, покажу зараз І е, зараз вам покажу, як виглядає грузове відділення, і пробіжуся ще по кругу автомобіля, щоб ви мали, е, щоб ви вірніше бачили, що ну, ніяких там абсолютно там моментів, чи підтертостей, чи пошкоджень по кузову немає. Трішки є по задніх дверцятах, ось тут, бачите, ось такі типу десь подряпинки, дві штучки є, десь відкривали дверки, зацепили. Все решта по автомобілю, по кругу, все є добре. Ще раз кажу, ні подряпин, ні м'яти, ні потертостей, ні пошкоджень, нічого немає. Реально дуже гарний стан. І, до речі, дуже прикольний колір, такий синій до голубого, з відливом до голубого. Не знаю, як ця камера передає, але реально колір дуже класний по цьому автомобілю. Так, є, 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 є. Ну і грузове відділення автівки, зараз покажу, як воно виглядає. Так, і по грузовому відділенню. Так, значить, права дверка, як на мене, гарний стан має, ніде не затерта, нічого абсолютно. Тут все є більш-менш непогано, ліва дверка така сама має стан. Ну і сам, саме грузове відділення виглядає ось так. Е, права арка трішки, бачите, підтерта, щось видно грузили, пхали і цю арку підтерли. По підлозі видно, що щось грузилося. Ну, ліва арка в нормі взагалі в заводському, донкратик є. Ну, стеля, боковинки, все, все далі є в хорошому стані. Попереду також є хороший стан перегородочки. Тобто ліва арка і підлога трішки, а так, як на мене, ну все добре. Але це комерційний транспортний засіб, так що, ну, як на мене, я рахую, що це дуже ще гарний стан такого автомобіля. Ну і саме головне, не забуваємо, що тут сто тисяч пробігу, такого сто тисяч пробігу, рідного пробігу, вірніше. Так що, ну, надіюсь, вам все показав, партрончики, те, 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 все вам зробив, показав максимум. Якщо щось вам не допоказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Якщо потрібна якась офіційна історія від дилера, будь ласка, звертайтеся, зможемо вам і надати цю офіційну історію від дилера, то без проблем. Якщо треба якісь діагностики, додаткові перевірки, чи поїхати на офіційний дилер, також без проблем це все можемо зробити, виконати, друзі. Так що, що саме головне? Саме головне – це ціна питання. Ціна питання на даний автомобіль десь буде в районі двадцять п'ять п'ятсот на віддачу. От, так що, ну, хто реально хоче свіжопригнаний європейський автомобіль в класній комплектації, повністю весь цілий, з пробігом сто тисяч, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, ви самі переконаєтесь, що цей автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.